За матеріалами УБОЗ УМВС в області військовою прокуратурою порушено кримінальну справу відносно одного з офіцерів військової частини, викритого у хабарництві. Детальніше далі.
Співробітники відділу боротьби з корупцією УБОЗ УМВС України в Івано-Франківській області спільно з оперативниками військової контррозвідки СБУ в Західному регіоні внаслідок проведення спецоперації викрили у хабарництві офіцера військової частини, що дислокується в Івано-Франківську. В ході здійснення оперативних заходів було встановлено, що один з офіцерів керівного складу військової частини з корисливих мотивів, грубо порушуючи вимоги військового статуту та службових обов'язків, вимагав у громадянина хабар розміром 1300 доларів США за вирішення питання про прийняття цього громадянина на військову службу за контрактом.
Купюри, а саме долари США. 1, 2, 3, 4, 5. У вигляді трикутника. Три крапочки у вигляді трикутника.
6 червня військового посадовця затримали при отриманні ним хабара сумою 1000 доларів.
Бачите? В даній книжці знаходяться купюри, а саме долари США. Купюри в кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 купюр номінальною вартістю по 100 доларів кожна.
Військовою прокуратурою Івано-Франківського гарнізону стосовно викритого у хабарництві військового посадовця порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання хабара службовою особою». Підозрюваному обрано міру запобіжного заходу – тримання під вартою.